Наші любі друзі, сьогодні понеділок, і ми не сидимо на місці. Нам допомагають, як завжди, вірні, душевні, самі чудові, добрі люди. Ми вирушаємо у Драбів, де домовилися за нас наші друзі-волонтери з іншими волонтерами про надання гуманітарної допомоги. Ну, ми не можемо без наших друзів, тому нам допомагають не тільки люди, які живуть у різних куточках України, у різних куточках за кордону. Звичайно, перепадає і нашим рідним родичам, кумам. Ось, як бачите, за кермом сьогодні моя кума Оленка, яка ласкаво погодилася їхати з нами у поїздку, так як вона має машину, бус, і сподіваємося її загрузити. В легкову машину помістилось би дуже мало, кілометраж немалий туди, куди ми вирушили. Сподіваємося, все буде добре. І дякуємо нашим чудовим, чудовим, чудовим усім друзям, які допомагають нам облаштовувати наш заклад. Цілуємо, усім гарного дня! Також ось під'їжджає наш директор Іван Михайлович, їхав за нами окремо, за нами, з нами <laughs> разом їхали. Там дороги в нас трішки розійшлися, поїхали різними сторонами, але приїхали одночасно. Сподіваємося отримати щось корисне для наших діток і дякуємо усім небайдужим людям за допомогу. Друзів стає більше. Сподіваємося на гарний результат, що наш заклад буде розцвітати, діти розквітати, і діти будуть щасливими. І гарного усім дня. Драбів, гуманітарний пункт. Меланія Яківна побігла, яка радушно нас зустрічає, дівчатка, які навіть допомагають загружати машину, такі умнічки. Взяли трошки тумбочок для класів, будемо їх наповнювати, муки взяли, розвивальних ігор. Взяли такі іграшки. Віддають нам столи величенькі, але не маємо можливості їх загрузити, малувато місця. Тобто є потреба на наступний раз в більшій машині. Футболочки дали новенькі, Андрюха поніс. Зараз спробуємо дістати хоч один мат, якщо він у нас влізе в машину, це дуже необхідно для наших діток.
Дають немало, а так ми намагаємося в невелику машину взяти для діток побільше, облаштувати аудиторії, класи. Як бачите, отаким чином Забиваємо машину.
Я закрию, я закрию.
Загрузилися. Повна машина. Де нас радушно зустріли. Дивіться, яке поле гарне, які краєвиди наші чудові українські. Дівчата, звичайно, просто молодці. Ті, які допомагали нам загружатися, це наші жінки вогонь. Щира подяка таким чудовим людям. Наобіймалися перед дорогою і познайомилися. І сподіваємося, налагодили тісну співпрацю. До таких людей хочеться приїжджати ще і ще. Дякуємо за небайдужість до потреб нашого закладу, наших діток. Гарного всім дня! Ну, здається, ми заблукали. У нас це навіть своєрідний відпочинок, розрядка від робочих моментів, розрядка від буденного життя. Людей побачимо, себе покажемо. Подивися, Оленко, який колорит. Як? Так.
Сьогодні Вікторія Зіновіївна з Іваном Михайловичем привезли нам допомогу. Розподіляємо по класам.
Меблі, меблі з Драбова.
Всім дякуємо щиро. Зараз йде по призначенню, по класах, розподіляємо меблі, потім будемо розподіляти канцтовари, все, що отримали, і попередньо до цього нам привозили наші друзі із Києва дуже багато чого. Позносили все в одну аудиторію і будемо розподіляти, розбиратися з усім. Щиро дякуємо усім небайдужим людям. Ви наші друзі, ми вас любимо. Діти дуже радіють всьому тому, що ми видаємо їм, облаштовуємо більш комфортніше класи. Дуже багато матеріалів отримали для роботи з дітьми. Щиро дякуємо вам усім. Так, теж із Драбова привезли таку тумбу з лотками, які будуть присвоєні індивідуально кожній дитині. Буде підписано. Тут у них будуть знаходитися зошити їхні, альбоми, канцтовари. Дуже зручна штука, теж не нова, але ми все приведемо в порядок, відмиємо, віддраємо. Така нам потрібна не одна. Буде чудово, якщо буде можливість придбати ще такі замість оцих старих сервантів, які вже давно зносилися. Тому потрішечку обживаємося і щиро вдячні нашим друзям, нашим благодійникам за те, що нам допомагаєте з комфортом облаштовувати класи. Щиро дякуємо. Приїхали із Драбова, привезли допомогу. Ось видаємо діткам, скільки у них щастя. Ну, бачите, ляльки розпаковують. Повидавали такі цікаві іграшки, які можна катати. Розклали манежик, де діти зможуть відпочивати. І вони люблять усамітнюватися, вони зможуть, бачите, вже дитина вже прямо туди пробує, як це воно. Привезли мат новий, постелимо туди в куточок, щоб діти, бачите, могли зручно і комфортно на ньому гратися. Освоюють, радіють новим іграшкам. Хлопці старші допомагають облаштовуватися. Кукли ось нові повидавали. Завезли стіл, тут будуть у нас розложені іграшки.
У нас тут трішки хаос наразі, але ми облаштовуємося, діти радіють. Бачите, полюбляють в таких будиночках бути. Те, що їм потрібно. Друга група. Хлопці. Їм дісталася така тумба з лотками, куди зможуть складати канцтовари, альбоми, зошити, фломастери, індивідуальні речі наших хлопців. Матраси, про які я говорила нашим волонтерам, які вони нашивали власноруч. Мат зайшла тільки що, вже наші хлопці на ньому робили кувирки. Це те, що ми вчора взяли у благодійників в Драбові. Один клас, в який ми помістили тумбу, теж приведемо її до ладу, вичистимо, і буде чудовий один елемент меблів, свіжіший, ніж у нас є. Тут у нас стоять такі зовсім старі парти, зовсім старі стільчики. Але слава Богу, що зі спинками, хоч і старенькі. Ну, поки що у нас така ситуація. Наповнюємо. Доброго ранку. Звітуємо. Привезли з Драбова полички. Йдемо по класах, показуємо, де встановили. В даному класі тут взагалі клас потребує повного ремонту. Тому поличка буде ще, звичайно, по місцю розташування переїжджати і наповнюватися. Але вже є початок наповнення більш свіжішими меблями, які ми потребуємо, тому що у нас зовсім застарілі меблі у класах, як бачите. Тумби БУ, але ми їх вимиємо, приведемо до ладу, вони міцні, надійні, світлого кольору. Можливо, якось креативно їх розмалюємо. Буде чудово. Дякуємо за надану допомогу. Перша група. Налаштували комп'ютер. Він у нас стоїть іще в напівупаковці, які привезли нам чудові наші друзі з міста Київ, люди-волонтери, які приїжджають до нас не перший раз, залучають інших волонтерів до допомоги нашому закладу. Дуже цікавий комп'ютер. Син програміст його налаштував вже, встановив Windows.
Дуже цікавий, безсистемника, сучасний. Щиро вдячні. Сподіваємося, що надалі в нас їх буде більше. Мріємо, <laughs> не перестаємо мріяти. Бачимо, що наші мрії справджуються завдяки самим чудовим людям, які є не тільки в Україні, а по всьому світу. Маємо початок, і коли трошечки обживемося, створимо обов'язково комп'ютерний клас, де усі зможуть користуватися комп'ютерами, соціалізуватися і опановувати комп'ютерну техніку. Щиро вдячні вам. Обіймаємо.
Перша спальня.
Допомогу. Дякую за збір для наших золотеньких дітей із Смілянського.
Дякую людям, які долучилися до збору, долучаються до зборів і допомагають і залишаються небайдужими. Дякую.
А ми, в свою чергу, від Смілянського дитячого будинку-інтернату дякуємо за таку значну допомогу для наших діток.
Велика подяка від себе особисто, від всього колективу, від мешканців усіх закладу, вихованців, підопічних за надану гарну допомогу, підтримку їхньої життєдіяльності. Дякую. Велика подяка.
До цієї допомоги сьогодні долучилось дуже багато фондів.
І людей.
І людей, і фондів. Це такий, я думаю, що гарний початок для майбутньої співпраці саме з цими людьми. І ми маємо допомагати, бо чужих дітей не буває. І в такий важкий час це дуже потрібно. Тому разом до гарних справ. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Продовжуємо одягати пупсиків на прогулянку.
Деточки здесь, бачите, здесь яскравая постель, вот у них зубные щеточки каждому. Вот так вот яскраво все обустроено, потому что детки находятся 24 на 7 со дня своего рождения в таких условиях, поэтому мы очень просим, мы стараемся сюда приезжать как минимум раз в месяц. Мы привозим все, что в наших силах, мы долучаем до нашей помощи других волонтеров. Пожалуйста, пожалуйста, не оставайтесь байдужими. Когда мы еще раз будем планировать, мы очень просим, мы очень просим к нам долучаться.
Дивіться.
Вот так нас пригласили в столовую. Видите, все простенько, но очень чисто, аккуратно. Вот мы большой такой компанией ходим и делаем экскурсию по этому закладу, чтобы отчитаться вам, что действительно у детей есть стены, но им нужно тепло, им надо помощь, поэтому опять присоединяйтесь к нашим донатам. Эта поездка очередная, но не остання, поэтому каждый может внести свой посильный вклад в наше доброе дело.